Чоловіки, даруйте жінкам квіти, хоч іноді за просто так. Букетик зможе серце відігріти і усмішку зловити на губах.
Небі бачиш два крила, то моя душа знов до тебе йде, шукає шлях у моїх сумних піснях. Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знай, я йду до тебе, хмари сонце закривають, та летить лелека, знаю, щастя не буває, якщо ти далеко.
Усе найдорожче, що є у нашому житті – щастя, радість, надія, кохання – пов'язане з вами. Ви наповнюєте будні яскравими фарбами, спонукаєте до шляхетних вчинків і добрих справ.
Без вас, дорогі жінки, не було б стільки світла, любові і тепла. Нехай вас ніколи не оминає турбота чоловіків, а прекрасні почуття дарують натхнення для творчих успіхів і життєвих перемог.
Ну і звичайно ж, хто із знайомих нам чоловіків найкраще за всіх підбере потрібні слова в таке свято?
Я здогадуюся.
Тоді оголошую.
До вітального слова запрошується Богодухівський міський голова Володимир Бєлий.
Ну, підібрати слова красивіше, чим у тебе там написано, і чарівні, як там ще? Найкрасивіші, найзагадковіші, дорогі любі, любі жіночки.
Найзагадковіші.
Я сердечно від міської ради, від себе особисто вітаю вас з прийдешнім святом краси, любві, тепла, восьме березня. Це четвертий у нас уже восьме березня, коли він проходить у повномасштабну війну. І я перш за все хочу подякувати Збройним силам України, іншим підрозділам Сил оборони, територіальній обороні за те, що ми маємо з вами змогу жити, працювати. Я вже казав, дякувати і Господу, і Силам оборони за те, що ми в Богодухові Як, ну, не піддалися цій навалі, що ми можемо в своїх домівках рідних спати, ночувати на своїх матрасах, подушках, їсти з своєї посуди і не побиратися так, як наші земляки по всьому миру. Це страшне. І будемо і далі е, робити все для перемоги. Я сьогодні хочу подякувати всім вам, подякувати е, вчителям, подякувати е, лікарям, подякувати працівникам соціальної сфери. Загинуло на сьогоднішній день сто двадцять п'ять молодих хлопців і дівчат. Е, сімдесят п'ять, принаймні така цифра у мене є, вважається безвісти відсутніми. Це цвіт нашої громади, тому я прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання. Щастя буде тоді, коли закінчиться війна, коли всі повернуться додому, ті, хто на війні, ті, хто за кордоном, і коли ми будемо працювати так, як працювали до війни. Всіх зі святом!
Богодухівської міської ради.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час на землі.
Як півонія в цвіту, солодкий присмак на губах, тобі на щастя чи біду, знайшла любов в твоїх очах, оця півонія в цвіту, оці побачення у снах, мені на щастя чи біду, ти в моїм серці думках.
Коли чогось не знаю, я прийду до мами. Хоча й вже доросла, та вона все знає. А на твоєму обличчі розлетіли зморшки. Вони як птахи, що мудріш за Бога сонця. Ти мене навчила слухать моє серце і любити всесвіт, що несеться, де б я не була, та подумки з тобою на душі весна окутала любов'ю. Ти знаєш, мамо, давно хотіла тобі сказати, та все не сміла, що ти мій ангел, ти мої крила, все, що найкраще, ти дать зуміла, мамо. Я доросла та маленька, завдяки тобі, мамо, та фіалки в твоєму серці, завдяки
Пісня називається «Молитва матері». Чомусь наснились обрії дитинства, село, ставок і човен на воді. І стежка в квітах через сад барвистий. Моєї мами очі молоді. Знов я в дитинство йду по допомогу. Несу до вас свій біль і каяття. Я вдячний, мамо, вам, я вдячний Богу за те, що ви дали мені життя. Коли ж покликав час мене далеко, я покидав матусине гніздо. На стрісі проводжав мене лелека. О Боже, як же це було давно! Лечу в думках до рідного порогу, несу до вас свій біль і каяття. Я вдячний, мамо, вам, я вдячний Богу за те, що ви дали мені життя.
Сильна жінка, любов і біль тобі моїй. Сильна жінка, і сильна славу світлої, красива, наче на картині, прощати вмієш далі ти, в руках тримаю світ мужчин, та тільки так, як хочеш ти. А моя любов вогонь, жар твоїх долонь, а моя любов вода, щастя не біда, неба запитай, де землі наш рай, мене не відпускай. Долю.
Будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не
Жінки, мами, доньки, сестри, бабусі.
Нехай весна живе у вашому серці щодня, за будь-якої погоди та при будь-якому настрої.
А настрій нехай вам забезпечують ті, хто поряд, хто любить вас і кого любите ви.
Хай множиться щастям ваше життя. Кохайте і будьте коханими.
Здоров'я вам, родинного затишку, добробуту!
До побачення, до нових зустрічей!